Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Це програма «Відкрита студія». Будемо відкрито говорити про джерело знань, про мудрість, а також про скарб. І все це про книгу. Дочекайтеся. Про книгу, про сучасні бібліотеки будемо говорити з Ярославою Сошинською, це виконавчий директор Української бібліотечної асоціації. Доброго дня.
Добрий день.
А ще кандидат історичних наук, доцент Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут. А я а, дізнався, що у нас в Україні нараховується сорок тисяч бібліотек. Я поділив це нехитрим математичним способом на сорок мільйонів. Ну, спочатку я взяв сорок мільйонів, а потім поділив на сорок тисяч, і в мене вийшло, що одна бібліотека на тисячу осіб. І я собі так уявив, що нібито достатньо. А ми чуємо час від часу про те, що бібліотек мало, що їх виселяють, що будівлі забирають і що люди хочуть читати, але не можуть. А тут така математична формула, яка підказує мені, що нібито достатньо.
Так в тому то і справа, що ви підійшли до цієї справи дуже математично. Насправді у нас, якщо брати цю величезну мережу бібліотек, то половину з них складають бібліотеки публічні, меншу половину їх близько вісімнадцяти тисяч. І десь приблизно двадцять тисяч у нас бібліотек, які є шкільними бібліотеками. І якщо говорити про публічні бібліотеки, то десь приблизно чотирнадцять тисяч з них – це бібліотеки в невеличких населених пунктах, де може не бути тисячі мешканців.
Зрозумів. А яка взагалі повинна бути, на вашу думку, сучасна бібліотека? Там повинні бути якісь там сучасні технології, або вона може бути класичною, такою академічною?
На сьогодні немає класичної бібліотеки, тому що ми живемо в такому динамічному глобалізованому світі, що таке поняття як класика, вона також дуже швидко змінюється. Сучасна бібліотека, вона має бути сучасною і за змістом, і за формою.
Є якийсь приклад сучасної бібліотеки в Україні, яка існує, там все враховано, і навіть закордонні бібліотекарі приїжджають до нас і кажуть, ну невже в Україні таке створено?
Ну, якщо ми говоримо про технології, то в першу чергу це бібліотеки університетів, тому що коли на сьогодні ректори університетів розуміють, що потрібно підтримати свій навчальний процес сучасними технологіями, забезпечити дистанційну освіту і відповідним чином зробити себе відкритими такими хабами науковими, значить їм обов'язково потрібне таке підґрунтя інформаційне, як потужна бібліотека. А якщо говорити про мережу публічних бібліотек, то звісно, що національні бібліотеки, вони є сучасними в певному сенсі, тому що вони запроваджують нові форми діяльності, але, можливо, їм часом не вистачає технологій.
А, Ну, наприклад, в тому ж самому ка пе і, там сучасна бібліотека, яка відповідає всім там нормам а, нашого сучасного часу.
Ну, знову ж таки, питання норм – це дуже таке питання дискусійне, тому що бібліотеки в Україні, вони працюють за стандартами, які були прийняті ще наприкінці двадцятого століття. І, на жаль, ці стандарти не відповідають тим стандартам, що ми говоримо сучасні, європейські. І коли ми говоримо про якісні зміни в нашій бібліотечній справі, то якраз на перше місце ми говоримо про удосконалення нормативної бази і якраз системи стандартів.
А коли я навчався в інституті, ми були в бібліотеці, ну, мабуть, там, може, там два рази. Не було якоїсь книги, за якою якась там лекція читалася, і нам казали, якщо ви хочете там дізнатися щось, треба списати, прийти в бібліотеку. І це було вимушено. Тобто не, не було такої нагоди, щоб треба було піти у бібліотеку і щось дізнатися. Все було під рукою, всі книжки були. А що зараз студент шукає у бібліотеці?
Ну, бібліотека сучасна – це насамперед не, не тільки книга, не тільки друковані видання, тому що ми говоримо, що і електронна книга на сьогодні існує в бібліотеках, і інші девайси, скажімо, електронні пристрої для читання, електронні бази даних, особливо якщо ми говоримо про університетські бібліотеки. Але це ще набір можливостей. Тобто бібліотека на сьогодні може бути саме тим простором, де можуть розвиватися творчі ідеї, де можуть гуртуватися творчі люди, знаходити якісь проекти, відповідно їх реалізовувати. І мені здається, що це дуже позитивно, коли ми приходимо не тільки за інформацією до бібліотеки, а до бібліотеки як простір для комунікації і спілкування.
Тобто це повинен бути вже такий напів там круглий або там прямокутний стіл, багато людей, вони обговорюють, це можуть бути дискусії, і вже е, відомий жарт з ка ве ену «Тишина должна бути в бібліотеці», вже він якось не, не, не працює, так?
Так, він не працює, тому що у будь-яких бібліотеках закордонних, таких, на які ми орієнтуємося, в тому числі університетські, є різні зони. Є зони для спілкування, є зони для того, щоб посидіти в тиші і позайматися з науковими працями. Для цього спеціально створюються кабінети, де ти можеш, в принципі, працювати з, лише з книгою і не бачити навколо себе інших відвідувачів. А є зони для масових якихось таких заходів, де взагалі потрібно бути голосним, мені так здається. І, і дуже хороший приклад в цьому американської бібліотеки Києво-Могилянської академії, де спеціально позначені зони, де ти можеш чим займатися.
Угу. Є навіть ярмарок бібліотечних інновацій. Про це ми поговоримо у наступній частині нашої програми.
Ярослава, ви були і, ну, і є неодноразовим учасником ярмарку бібліотечних інновацій. Що це за ярмарок, які бібліотечні інновації впроваджуються, і не залишається це тільки на папері, в класних брошурах, а насправді далі справа не йде?
Ні, ну ярмарок інновацій насамперед це зовсім не брошура. Це можуть бути підсумки, скажімо, ярмарку чи програма, чи каталог цього ярмарку у вигляді брошури. А насправді це ідея, яка реалізується на виставковому просторі. Ідея бібліотечних ярмарків, вона прийшла до нас з програмою «Бібліоміст». Мабуть, ви знаєте, це була величезна така потужна програма за фінансування фонду Білла і Мелінди Гейтс, завдяки чому в Україну було приведено двадцять п'ять мільйонів доларів і було обладнано дві тисячі бібліотек комп'ютерною технікою, підключено до інтернету, а також бібліотечні працівники пройшли різні види тренінгів для того, щоб цими сервісами користуватися і своїм користувачам їх пропонувати.
Угу.
Так от, таких ярмарок було проведено три впродовж цієї програми, і це, мабуть, вперше, коли бібліотеки стали не відвідувачами ярмарки, а вони стали експонентами. Це було дуже позитивно, коли вони могли представити різні сервіси для громади. Ви знаєте, так само, як у вас і в інших наших користувачів існує оцей стереотип, що до бібліотеки ми приходимо тільки коли навчаємося, і то приходимо тільки за книгою, якої нам не вистачає. А насправді бібліотеки, вони мають дуже багато можливостей. І, зокрема, зараз наша країна перебуває в досить такому складному становищі. У нас є різні ознаки кризи, і ми намагаємося її подолати. І коли говорять про кризу в бібліотечній справі, то чомусь завжди говорять, що це там нестача коштів, і знову ж таки очікують, що бібліотеки будуть говорити про поповнення фондів, про низьку заробітну плату. Насправді, Українська бібліотечна асоціація, вона позиціонує бібліотеки як такий дуже потужний інструмент для виходу з кризи. От ми підготували отакий от маніфест Української бібліотечної асоціації бібліотеки в період кризи, де ми, власне, показуємо, чим може бути бібліотека для нашого суспільства зараз. І якраз цінність бібліотеки, їхні інновації ви можете побачити тут. Це все з досвіду, це все те, що впроваджується. І не обов'язково, щоб кожна бібліотека якраз цим правилам, принципам відповідала. Вона може обрати якусь певну напрям, певний напрям діяльності, обрати щось таке, що їй ближче, і це задовольняє потреби її громади.
А отже, я правильно розумію, що е, фонди у бібліотеках, вони повинні поповнюватися, а грошей на це не вистачає.
Обов'язково.
Не вистачає.
Але ви знаєте вихід із цієї кризової ситуації і пропонуєте там по пунктах, що треба зробити.
Ну, ми пропонуємо, знову ж таки, не вихід з кризи бібліотекам, а вихід з кризи суспільством за підтримки бібліотек. Тобто, що можна знайти в бібліотеках? Простір для взаємодії. Бібліотека – це все-таки доступ до безкоштовних інформаційних ресурсів, навіть якщо вони на сьогодні поповнюються з якимись певними лакунами. Але все одно це безкоштовно, і дуже багато людей, особливо вимушених переселенців, на сьогодні позбавлені звичних умов існування, тобто доступу до комп'ютера, доступу до інтернету, доступу до інформації. Знову ж таки, бібліотека зберігає, популяризує е, національну спадщину, історичну, культурну. Бібліотека надає допомогу у формуванні ціннісних орієнтирів. Ми можемо говорити, що там будуть запропоновані перевірені джерела інформації, людина може не загубитися в тому інформаційному шумі, який існує. Бібліотеки допомагають шукати роботу, складати резюме, бібліотеки надають певні консультації, знову ж таки, безкоштовні гуртки для дітей, різного роду заняття, мовні курси. Це все те, чого потребує зараз в умовах економічної кризи наше суспільство.
А, але ну, осучаснився не тільки споживач, який приходить до бібліотеки, а осучаснюється не тільки бібліотека, але й бібліотекар, так, повинен бути а, сучасним.
Обов'язково.
Ми взяли декілька невеличких таких інтерв'ю, що для а, сучасних бібліотекарів взагалі їх робота. Звернулися до бібліотекарів Києво-Могилянської академії. І невеличкі такі а, фрази про те, що є для мене моя робота, якби я був бібліотекарем, ми зараз почуємо. Будь ласка.
Бібліотека була створена фактично з нуля, і а, так було дуже е, турботно її піднімати, плекати. А, це не завжди було пов'язано з, з якимись позитивами, було багато негараздів, було багато важливих проєктів втілених, було багато ідей, можливо, яких ще не втілених, але ось перші двадцять років Могилянки відродженої, перші двадцять років бібліотеки, і я думаю, що цей, цей проєкт м, справдився. Я дуже щаслива, що я тут працюю і живу фактично.
Я вже тут працюю дев'ятнадцять років. Прийшла сюди в двадцять третього лютого, якраз на День захисника вітчизни, от, дев'яносто третього року. Ну і прийшла, звичайно, скажімо, з сугубо таких меркантильних інтересів, тому що в той час якраз були дуже великі зарплати в Могилянці. От. І це для мене було найважливіше на той час. Але потім, звичайно, от був такий дух, знаєте, піднесений, і ентузіазм, і молодість, звичайно, була. От, і все це якось дуже, ну, вплинуло на мене. От, і, ну, віддала тут, скажімо, найкращі роки і не жалію про це. Тому що все становилося при мені, і це якось, знаєте, дуже ну, вклала на моє життя велике, для мене було дуже велике значення мало. От, і я тут так і затрималась на дев'ятнадцять років.
Ярослава, ви згадували про те, що у бібліотеці може бути, може бути і е, такі хаби, так, сучасне слово. А ми можемо пояснити глядачам, що таке хаби?
Ну, ми вважаємо, що це такий простір, який допомагає генерувати ідеї. Тобто це місце, де люди збираються, щоб обмінюватися ідеями, вони мають ресурси бібліотеки, вони мають допомогу бібліотекарам, і разом з тим їм ніхто не заважає творити, а також підтримують у реалізації їхніх проєктів.
Але все ж таки, ну, хаби і ко- ковокінг, коворкінги, вони створюються поза бібліотеками.
Коворкінги, да. Угу.
Це зараз дуже а, модно. Вони не будуть конкурентами, на вашу думку, а, бібліотек сучасних, які є, які користуються попитом?
Ні, вони не будуть, звичайно, конкурентами, тому що, перш за все, тут все-таки є економічна складова. Будь-які коворкінги за межами бібліотеки, вони платні, погодинна оплата. І, звичайно, вони, можливо, пропонують такі самі сервіси, але мені здається, що якщо приміщення досить велике, інформаційний ресурс більш потужний, тому що в бібліотеках більше інформаційних ресурсів, ніж в, в тих коворкінгах, які ми зараз маємо. Там більше йде задоволення такого від спілкування. В бібліотеці все-таки ви дійсно можете попрацювати з інформацією і генерувати ідеї.
І про сучасну літературу у сучасній бібліотеці будемо говорити у наступній частині нашої програми. А наскільки швидко сучасна література потрапляє у сучасну бібліотеку?
Дуже повільно. Тому що, по-перше, існує закон про державні закупівлі, який, якщо бібліотека все-таки має достатньо коштів для комплектування фондів, вона повинна проходити тендерні процедури. Поки пройдуть тендерні процедури, книга може, в принципі, зникнути з ринку, тому що це такий товар унікальний, інтелектуальний і, ви знаєте, немає багато пропозицій на цей товар. По-друге, як зазначають видавці наші українські, тиражі надто малі. Тобто ми дійсно зараз бачимо проблему в тому, що хотілося б закупити літературу, і навіть у нас була така ситуація в Українській бібліотечній асоціації, коли ми закупали літературу для сільських бібліотек. У нас були на це кошти, але ми не могли знайти відповідної кількості видань, примірників, тобто нам просто видавництва, дуже відомі в Україні видавництва, відмовляли, тому що ну, в них не вистачало цієї кількості примірників. Значить, попит є, а задовольнити його вже не можуть. Хоча взагалі кажуть, що навпаки, що немає попиту і книга дорога.
Чи часто сучасні письменники, там, Жадан, наприклад, Роздобудько, використовують бібліотеки для того, щоб презентувати власну книжку. Вони використовують книгарні е- і презентують там автограф-сесія після цього. А в бібліотеках це відбувається?
Так, це відбувається, звісно, воно відбувається дещо рідше, ніж в книгарнях, тому що, знову ж таки, тут йде комерційна складова, книгу, автограф-сесію, це одразу її купують і, відповідно, її підписують, і тому книгарні більше зацікавлені в тому, щоб такі зустрічі проходили, і вони намагаються цю частку часу наших відомих письменників трошки перетягнути на себе. Але в нас дуже багато є презентацій, особливо якщо мова йде про письменників, скажімо, місцевих, регіональних, вони частіше всього свої видання, наукові видання, довідкові видання, навчальна література, вона дуже часто презентується в бібліотеках. І звісно, що є дуже хороші партнерські зв'язки із відомими письменниками у бібліотек, особливо якщо мова йде про дитячих письменників, вони залюбки приходять до дитячих бібліотек.
Ну, у нас є, є такий е, сегмент політи, е, письменників, які політики. Е, майже там кожен політик, він намагається написати книжку, чи за нього намагаються написати книжку, а потім він видає її за своє. Є книжки відомих політиків у бібліотеках?
Ну, якщо вони були на ринку і вони запитуються користувачами, то, звісно, частина книжок передається від авторів в дар, та також можуть потрапити туди як подарунок.
І є ще такий термін, як електронна бібліотека, в яку не треба заходити. Ну, можна заходити, але все це відбувається за допомогою комп'ютера. Звісно, таке питання, чи може електронна книжка витіснити а, живу книжку, яку можна взяти в руки?
Ну, навряд чи дуже швидко, тому що всі прогнози, які були по зарубіжному книговиданню, що, скажімо, там до дві тисячі двадцятого року вже п'ятдесят відсотків ринку буде електронна книга, вони не справджуються навіть в таких провідних країнах, як в Німеччині, там, Нідерландах і так далі. Тобто сегмент того ринку, він там п'ятнадцять, можливо, до двадцяти відсотків доходить порівняно з друкованими. Звісно, що електронна книга, вона зручна, і мені здається, що читати книгу ділову, навчальну, наукову, довідкову в електронному вигляді дуже зручно, тому що ти можеш на своєму пристрої електронному мати значну колекцію таких книг. Але якщо ми говоримо про задоволення від читання, про те, що ми любимо дивитися ілюстрації, про те, що нам приємно брати в руки книгу великого формату, і взагалі частина людей, вона не звикла читати на екрані, їм знову ж таки фізично краще читати друковану книгу, то цей попит є, буде і буде продовжуватись.
А хто повинен прививати е, любов до читання? Батьки, родина чи все ж таки держава, школа?
Ну, ви знаєте, любов і держава, <laughs> мені здається, це якесь таке словосполучення дуже хитке. Я думаю, все має починатися з сім'ї, з родини, але всі соціальні інституції, в тому числі і школа, і бібліотеки, вони мають бути в цьому задіяні.
З нами сьогодні була Ярослава Сошинська, це кандидат історичних наук, доцент Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут, а також виконавчий директор Української бібліотечної асоціації. Дякую вам.
І вам дуже дякую.
Якщо вам цікаві інші теми, ми зможемо їх обговорити. Заходьте на наш сайт соцкраїна крапка ком, залишайте назву цієї теми, і ми будемо тут зустрічатися з гостями. Ви бачите телефон, це для рекламодавців. У студії був Костянтин Крупський. Зустрінемось.